Привіт українським нумізматам! Чи задумувались ви, чому деякі монети майже схожі, а вартують зовсім різні цінові категорії? Чому Сидір Ковпак із категорії «Видатні особистості України» вартує в рази більше, ніж Панас Мирний з такої же категорії і який вийшов набагато раніше? Сьогодні я на власних спостереженнях спробую пояснити, як формуються ціни на недорогоцінні ювілейні монети України. А ще ми з'явилися у Facebook. Посилання буде в коментарях, підписуйтесь на нас там. З часом там також буде з'являтися багато цікавої інформації, а також анонси наших нових відео. Чим менший тираж, тим дорожча монета. На сайті U A Coins подивимося перші монети і будемо дивитися, яка із них найдорожча. Рік дев'яносто п'ятий. Ми бачимо шість монет. двісті п'ятдесят тисяч тираж, сто тисяч тираж, сімдесят п'ять тисяч тираж, п'ятдесят тисяч тираж. Відповідно, та монета, в якій найменший тираж, стоїть найдорожче. дев'яносто шостий рік. Ми одразу дивимося тиражі. сто, двісті п'ятдесят, сто сімдесят п'ять, тридцять. Дві монети з найменшим тиражем. Десятина церква Софіївка. Власне, вони й найдорожчі. дев'яносто сьомий рік. Три монети тираж двадцять тисяч. Ці три монети і стоять найдорожче. дев'яносто восьмий рік. Найменші тиражі двадцять тисяч. Сосюра ціна. десять тисяч щорічні збори Ради керуючих Є Б Р Р ціна. І, власне, всі інші вже йдуть дорожче. Із новіших монет показовий приклад на дві тисячі дванадцятий рік. Зараз ми подивимось. Дивимось тиражі. двадцять, тридцять п'ять, тридцять. І є чотири монети із тиражем п'ятнадцять тисяч. Житомирська область, Миколаївська область, Михайло Кравчук, Сидір Ковпак. Тобто ми бачимо, що ці чотири монети, вони супер відрізняються в ціні в порівнянні з іншими монетами. Навіть попри те, що монети з таких серій, як Видатні особистості, не дуже цікаві, але той же Сидір Ковпак із Михайлом Кравчуком за рахунок маленького тиражу стоять набагато дорожче, ніж інші монети цієї серії. Не забуваємо підписуватись на канал, ставте вподобайку та пишіть коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Що я маю на увазі під словом запит, це саме запит серед нумізматів. Чи цікава ця тема нумізматам, чи хочуть її купувати нумізмати, або не обов'язково нумізмати, взагалі, чи цікава ця монета буде певній категорії людей. Деякі монети із цікавими темами можуть розкуплюватись не лише нумізматами, а й прихильниками відповідних тем. Деякі теми цікаві колекціонерам не лише в Україні, а й за кордоном. От уже із таких прикладів дев'яносто дев'ятий рік. Дивимося, які тут монети най-, найдорожчі. Сторіччя Національної гірничої академії України, так як я й казав, з найменшим тиражем. Але дивимося, яка наступна також ціна. Орел степовий. Так? Ми дивимося, тираж орла такий, наприклад, як там і п'ятдесят п'ять років визволення України, але чомусь він стоїть дорожче. Чому стоїть дорожче? Тому що ця тема користується попитом. Флора і фауна користується попитом. І ця тема цікава не лише українським нумізматам. Є багато нумізматів інших країн, які можуть закупувати певні українські монети, от як, наприклад, категорії флора і фауна. Або приклад ось дві тисячі першого року. Які дорогі. Рись. Ви бачите, тут е, менше тридцяти тисяч тиражу немає. Але от рись стоїть дві тисячі вісімсот тридцять тисяч, а Михайло Драгоманов чотириста дев'ятнадцять. Чому так? Знову ж таки, саме за попит. Рись, флора, фауна цікава людям, її купують, вона дорога. Дивимося далі дорога. Хокей. Хокей і танці на льоду. Це спорт. Спорт також цікавий людям. Також цікавий нумізматам за кордоном. Тому тема спорта і тема флори і фауни, вони завжди користуються великим попитом.
Дорога ще ось Модрина польська, також флора і фауна, сто років Миколаївського зоопарку, флора і фауна. Але знову таки, не забуваємо про те, що я кажу, актуальність. Тобто, до прикладу, Миколаївським, сто років Миколаївського зоопарку монета може бути цікава не лише нумізматам, а й, наприклад, працівникам Миколаївського зоопарку, або мешканцям міста Миколаєва, або навіть Миколаївський зоопарк міг в свій час, наприклад, закупити там партію тиражу і продавати безпосередньо в себе на території зоопарку, як сувенір. Могло таке бути? Дуже навіть і могло. Тому ось на такі фактори потрібно звертати увагу. Якщо ми візьмемо дві тисячі другий рік і подивимося також, тиражі всі по тридцять тисяч, три монети виділяються. Свято Різдва Христового, Пугач, літак Ан двісті двадцять п'ять Мрія. Власне, все по тому самому принципу. І, і ще є питання саме в е, актуальності. Тобто може бути якась монета, яка мала і не дуже там багато, скажімо, такого великого попиту, але якась подія змінила цю ситуацію, і монета почала користуватись відповідно попитом. Ну, якщо прямо сказати так про літак Ан двісті двадцять п'ять Мрія, він і раніше був достатньо дорогий. Тобто це нова серія, серія цікава, або серія Свято Різдва. Нова серія також. Але з часом от та ж Мрія після е, подій двадцять другого року, коли літак було знищено, вона дуже скакнула в ціні, тому це актуальність. Такою актуальністю користуються багато е, монет, присвячені саме військовій тематиці. Наприклад, в тому ж п'ятнадцятому році, зараз глянемо, День захисника України. Вона буде актуальною. Можливі ще варіанти, типу як тринадцятий рік, ось ми глянемо. Є українська вишиванка. От ціна, ну, також, начебто казали, що вона взялась. Тираж тридцять тисяч. Ну, тиражі тут були і по двадцять тисяч в цьому році, і тридцять це не найменший тираж цього року. Але чому вишиванка була е, Чому вишиванка стала такою дорогою? Саме за попитом. Здається, це була... А, ні, ось іще дрофа була. Ну, скажімо так, одна із перших монет із тамподруком. І плюс тема дуже цікава, тому ця монета як гарячі пиріжки розліталася, і тому вона, власне, за рахунок попиту, не за рахунок тиражу, а саме за рахунок попиту, вона набрала свою ціну. Дивіться, тут також дуже цікава тема, тому що якщо тираж і попит – це основні дві складові, то те, що я називаю змовою перекупів, це вже похідна із них. Багато є монет, які розкачані не за рахунок свого тиражу і не за рахунок того ж там сильно великого попиту. Можливо, з часом той попит зріс, але на той момент не завжди. Є один чіткий признак, як е, працюють перекупи. Перекупи дуже люблять майже в кожній серії, або, як зараз, підсерії, набивати ціну для одної монети. Тобто майже в кожній серії є одна монета, яка коштує нерозмірно з іншими монетами. Це майже в кожній серії. Але ж знову таки, серія, я вважаю, монети, які однотипні, і чітко видно, що це одна серія. Тобто там серія «Безсмертна моя Україна», я б не назвав це серією. Подивимося літаки. Серія літаків. Монета Ан сто тридцять два стоїть чотириста тридцять дев'ять гривень. Монета Ан сто двадцять чотири чотириста тридцять вісім. Третя монета в серії п'ятсот п'ять. Четверта монета в серії вісімсот дев'яносто три. І п'ята монета в серії три дев'ятсот п'ятнадцять. Літак Мрія. Так, те, що я казав перед цим, тобто монета виросла в ціні і за рахунок обставин, за рахунок того факту, що літак був знищений. Але і до цього ця монета в рази була дорожча, ніж інші монети цієї серії. От найчастіше найдорожчою монетою серії стає саме перша монета, яка виходить в цій серії. Чому так? Ну, тому що вона найстаріша в цій серії, і часто перекупи, коли виходить нова серія, вони намагаються викупити першу монету серії в великих кількостях, придержати її з часом продати її дорожче.
Розглянемо другий варіант. Точно така ж ситуація. В даному випадку це свята, обрядові свята України. І дивимося. Свято Спаса. Перша монета чотириста шістдесят гривень. Друга монета триста шістдесят сім гривень. Третя монета триста сорок шість гривень. Четверта монета п'ятсот шістдесят чотири гривні. П'ята монета чотириста п'ятнадцять гривень. Шоста монета сімсот сорок дев'ять гривень. І сьома монета три тисячі тридцять два. Тобто так само. Передостання, точніше, друга монета в серії зачасту трошечки вже така повище, ніж інші, а от перша монета в серії зачасту сильно виділяється, тобто чотириста п'ятдесят гривень або три тисячі. Це була перша монета в серії. Знову ж таки, далеко не ходимо. Підсерія Чорнобиль Відродження. Те, що було не зовсім нещодавно. До речі, також розкачана просто серія за рахунок актуальності, за рахунок тому, що е, візуально монети достатньо гарні. Ця серія е, користується попитом, і що вона цікава не лише в Україні, а і е, колекціонерам за кордоном. Сама серія актуальна і, в принципі, вже всі монети в цій серії, вони мають великий попит і мають велику ціну. І за рахунок також той самої змови перекупів, які е, викупили ці монети в досить великих кількостях і продають з часом обмеженою кількістю, тим самим створюючи ажіотаж і роздуваючи ціну. От лелека тисяча тридцять чотири гривні, рись євразійська тисяча сто тридцять шість гривень, ведмідь бурий тисяча сто п'ять гривень. І, власне, перша монета в серії кінь Пржевальського коштує тисячу вісімсот сімдесят чотири гривні. Власне, той самий принцип, який, про який я розповідав раніше. Ви в вільний час можете так само проаналізувати, подивитися за кожну серію, так, за кожен рік. І, власне, ви зможете скласти висновок про кожну монету саме на основі цих загальних правил, про які я говорив раніше. Ви згодні з цією інформацією? Якщо ні, напишіть в коментарі свою думку. Дякую всім за перегляд, миру нам і перемоги!